Вітаю, друзі! Сьогодні трошки така вже складніша тема – речення з zu. Дуже класні, гарні конструкції в німецькій мові. Є дієслова, які вимагають це zu в кінці речення. Ми знаємо, що якщо в нас є два дієслова, то одне буде на другому і одне на останньому місці. На другому місці зазвичай в нас є модальні дієслова або дієслова руху. Але можуть бути і інші дієслова. Особливістю таких дієслів буде те, що вони самі по собі не можуть бути використані без якогось додаткового дієслова, яке буде пояснювати це перше. Я починаю. Не можна сказати просто «я починаю». Ну, в певному контексті, звичайно, ми так можемо сказати. Якщо відомо про що, ми скажемо «я починаю». Так. Але в загальному це дієслово буде вимагати якогось пояснення, що саме ти починаєш. Я починаю що робити? Читати. І от перед цим читати ми поставимо zu. Є дієслова, які мають відокремлюваний префікс, а як ми знаємо, відокремлювані префікси відокремлюються в кінець речення. Але тут фактично ми маємо дві частинки речення, саме по собі речення з основним дієсловом і так званий інфінітивний зворот. Він вже рахується окремо. Тобто ми будемо рахувати, що це два речення. Перше «ich beginne» і друге «zu lesen». І наш відокремлюваний префікс буде стояти в кінці першого речення, перед початком інфінітивного звороту. Er hört jetzt auf zu sprechen. Він припиняє зараз. Що робити? Розмовляти. Wir fahren fort. Wir fahren fort. Ми продовжуємо. Що робити? Deutsch zu lernen. Вчити німецьку. Versuchen. Намагатися. Ich versuche. Я намагаюся що робити? Hausaufgabe selbst zu machen. Домашнє завдання самостійно робити. Planen. Ми плануємо. Що робити? Ans Meer zu fahren. На море їхати. Таким чином, ми бачимо, що у нас утворюються два окремих речення, і дієсловом, яке буде на другому місці, будуть дієслова, які будуть вимагати якогось пояснення.
Я наведу трошки більший перелік цих дієслів, які найбільш часто вживані, але цей перелік не буде якимось остаточним і логічно ви можете завжди таким чином собі розмірковувати, чи вимагає це дієслово якогось доповнення, пояснення. Якщо воно буде вимагати такого пояснення, то в цьому реченні, в реченні, де саме буде це пояснення, в кінці буде zu перед дієсловом. Дуже класна тема. Часто це вживається в німецькій мові, тому обов'язково вивчіть. Принаймні ці 8-10 дієслів, які часто вживаються, ви будете їх зустрічати, і буде дуже класно, коли ви почнете їх використовувати. Якщо людина використовує ці звороти з zu, це вже для оточуючих і, можливо, якщо ви будете складати іспит для викладача, який буде його приймати, буде однозначним вже сигналом до того, що ваш рівень дещо вищий. На рівні А1, наприклад, А2 не будуть ще говорити такими конструкціями, це вже рівні Б. Якщо ви почнете говорити такими конструкціями на рівні А1 при складанні іспиту, це буде вашим таким жирним плюсом в отриманні оцінки.